Порожні вулиці Дамаска. Напередодні повстанці оголосили, що захопили сирійську столицю, а президент Башар аль-Асад утік із сім'єю до Росії. Москва це підтвердила. Ці події ознаменували кінець 13-річної громадянської війни та більш ніж 50-річного правління родини Асадів у Сирії. Наступ ополченців очолило угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, колишня філія Аль-Каїди. США, Туреччина та ООН називають Хаят Тахрір Аш-Шам терористичним угрупованням. Проте воно роками намагається пом'якшити свій імідж і заспокоїти міжнародні уряди та сирійські релігійні меншини. Темпи розвитку подій уразили арабські країни та викликали побоювання, що в регіоні виникне нова хвиля нестабільності. Водночас сирійці, які втекли від громадянської війни, тріумфуючи виходять на вулиці в усьому світі. А західні уряди розмірковують, як взаємодіяти з новою адміністрацією Сирії. Так, США заявили, що працюватимуть з партнерами та зацікавленими сторонами в Сирії, щоб допомогти в перехідний період. А канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що його країна підтримує сирійців і що потрібний усеосяжний національний діалог, а також упорядкований мирний перехідний процес.
Sein eigenes Volk brutal und gewaltsam unterdrückt.
Аналітики кажуть, що територія Сирії лишається розділеною між різними ополченнями. Також стануть активнішими сирійські групи, яких раніше вигнали з країни.